До нас сьогодні прийшла посилка з Китаю. Я вже про неї забувся. десять мишок. Замовляли десь неділі три-чотири назад. І вийшло, що в нас ці мишки по десь в районі тридцяти гривень, а це, ну, просто вже не пам'ятаю, шість-вісім гривень за штуку. І ще так сьогодні совпало, що на нашому каналі шість тисяч підписників, так що можете нас привітати. Зараз запущу персика, хай вибере собі на сьогодні мишку. В честь такого свята. Персик, кс-кс-кс, мишка. Мишка, нова мишка. Оба, персик в шоці, стільки мишей. Вибрав. Не знаю, яку вибрати. <laughs> Так, треба всі перепробувати, да? Що, не подобаються мишки, чи дуже їх забагато? У нас, кстати, ще такого кольору не було мишей. Ось такі мишки з хвостиком. Ну, вибирай, вибирай. Він хоче всі, всі відразу. Персюня, не жадничай. Вони в будь-якому випадку будуть твої. Бідного кота розрив шаблонів. Все, стащи одну мишку. Такі мишки з калатушками. Угу, то вже покинув, вже ця цікава, да? <laughs> Піречко. Ну, таких десять мишок. Персик передає всім вітання. Дякую, що ви підписуєтесь на його канал, ставите лайки, пишете свої коментарі, підтримуєте нас. Всім добра і щастя. Будьте здорові та багаті.